Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. Сьогодні в нашій студії гості Віктор Ковальчук, директор фестивалю «ЛіраФест дві тисячі двадцять два» та Андрій Ляшук, лірник та співорганізатор фестивалю «ЛіраФест дві тисячі двадцять два». Я вас вітаю в нашій студії, панове, і з приємністю знову кожен рік. І я дуже щаслива, що цей рік, попри все, не став виключенням, що ми цього року знову зустрічаємося і знову говоримо про фестиваль, який став візитівкою нашої Рівненщини і триває з дві тисячі чотирнадцятого року, але тоді колись він називався Лірницька покрова, була перша назва.
Так.
Пане Вікторе, про фестиваль, про першу ідею.
Ну, фестиваль, як бачите, він мав бути крокуючим, Лірницька покрова, але він так покрокував в Рівне, що прижився і кожного року відбувається вже в дев'яте в нашому місті. Я думаю, рівняни, гості міста вже знають, поєднують якби святкування цих свят, які на Покрову, і Дня захисника і захисниць, захисників і захисниць України, та і День українського козацтва, і День свята, власне, Покрови Пресвятої Богородиці.
Це вже як невід'ємна частина покрови,
А цього року це ще й вісімдесятиріччя з дня створення УПА Рівненщина, власне, земля, на якій було це створено. Тому такі дати, такі свята якраз додають особливого стану проведення цього фестивалю, особливого стану сприйняття його учасниками і глядачами. Тому якби цей рік насправді складний був для організації, звичайно. Це, по суті, волонтерський фестиваль. Всі є, хто організаторами, співорганізаторами, учасниками є.
особливо цього року, так?
Так, це волонтерський цьогорічний фестиваль, це наш внесок в те, що переживає наша країна, в боротьбу. І, власне, ми так думали, за що, як, яким чином провести. Знайшлись люди, знайшлись можливості, знайшлись добрі серця, допомагають всім, хто чим може. І так толокою робимо його. А, бо ну, не тільки святкувати невдачі або, там, або горе наше, треба й дух піднімати. Пісня, слово, музика – це величезна складова, величезна сила, яка є для підйому морального духу як бійців наших, так і наших мешканців, жителів.
Дякую, пане Андрію. Ось ви з фестивалем практично з перших, перших років. І Як трансформувався фестиваль за цей час? Ви більше, якщо пан Віктор займається більше організаційними моментами, то саме ви більше, я знаю, відповідаєте за творчу частину.
Ну, е, ф- е, фестиваль став міжнародним, якщо ви знаєте про це. Хоча в цьому році не, ну, не вдасться, щоб приїхали учасники з інших країн. Вони, це буде, вони будуть в режимі онлайн долучаються до фестивалю. А взагалі фестиваль, він е, став дуже відомий і в Україні. Багато хто з тих, хто досліджує лірницьку кобзарську традицію, хто виконує е, цей репертуар, вони там мріють потрапити на цей фестиваль. Вони знають, що в Рівному це проводиться на високому рівні і що це, що, що це висока планка побувати, побувати на цьому фестивалі.
Це вже рейтинг. І так. Скажіть, ті, хто долучиться онлайн, де глядач зможе переглянути відео?
На наших платформах, на групі фестивалю, на події, на інших ресурсах, інтернет-ресурсах, в мережі Facebook в тому числі.
В мережі Facebook, так?
Тобто це все буде доступно, як і всі виступи ми будемо записувати. Зазвичай після фестивалю ще йде довга робота для тих, хто не потрапив на нього. І буде можливість, це буде в інтернеті, та, буде можливість побачити виступи.
До фестивалю і після.
І я б ще хотів до попереднього питання звернутися, сказати про трансформацію фестивалю. Звичайно, кожен фестиваль має якусь свою особливість. Ковідний період – це була одна історія. Ми теж не мали, ми те, так, ми не мали міжнародної складової теж в офлайні.
Одні виклики були, так.
І теж це була практика онлайну, яка нам зараз згодилась. А цьогорічний фестиваль має теж свою особливість, надзвичайну особливість, бо якщо минулий рік ми провели на Оствиці дуже гарний день лірницький, і він запам'ятався всім. Так планувалося і на цей рік, на жаль, не вийшло. Але цього року у нас фестиваль відбудеться в двох містах. Міжнародний україно-польський проект, фестиваль Рівне Познань. чотирнадцятого жовтня в Рівному, двадцять другого жовтня в Познані, де Україну буде представляти в тому числі наш Андрій Ляшук, лірник.
Так що, любі, дорогі українці, хто знаходиться за кордоном в нашій дружній братній Польщі, у місті Познань п'ятнадцятого жовтня ви зможете, двадцять другого, перепрошую, двадцять другого жовтня у місті Познань ви зможете особисто офлайн відвідати фестиваль, так, і поспілкуватися і з нашими українськими представниками.
двадцять другого. Так. І з іноземними також.
І, звичайно, з іноземними. До речі, щодо іноземних представників, я пам'ятаю, колись навіть на ефір ви приходили, були представники з Білорусі, дуже цікаві чоловіки, які не просто продовжували лірницьку традицію, вони навіть виготовляли інструменти, і ми тоді ще навіть довго з білорусами спілкувалися після ефіру.
Ага.
Я згадую, як вони хвалили і щиро ділилися емоціями і казали, які ви українці молодці, що зберегли свою мову, свої традиції, бо ми це практично втратили. І в мене дуже сильні враження після тієї розмови позаефірної залишилися.
Так.
Чи підтримуєте ви зв'язок з ними і взагалі яка ситуація з різними країнами?
Ну, якщо з польською стороною немає проблем, ми контактуємо, ми от і спільний проєкт робимо, то з білоруською м, така проблема, я скажу за неї.
Хто долучився цього року?
Коли я запрошував минулий рік навіть ще е, до війни на наш фестиваль, вже тоді напружені відносини були, білоруські лірники мені сказали: Вікторе, ми не готові їхати в одну сторону. Дехто з них сказав так.
Ось так.
На сьогоднішній день один із лірників, який був минулого року у нас і на Оствиці, в тому числі Сергій Довгушев, він емігрував спочатку в Біл... до Варшави, а на даний момент він в Сполучених Штатах. Він є учасником онлайн-частини нашого фестивалю. Інший лірник, який був у нас, Олександр Жуковський, в серпні місяці отримав три з половиною роки тюрми за підтримку якихось демократичних моментів, в тому числі супротив війни України. Він в тюрмі. Тобто відносин, на жаль, з цією країною.
Важко повірити, що це зараз відбувається в двадцять першому столітті.
Так, він був тут двічі в Рівному, ось ми знаємо його, він отримав три з половиною роки. Тобто така ситуація співпраці з білоруською стороною. А ті, що з імміграції, з нами, ті, що там, інші країни, звичайно, ну, на даний момент це,
А інші країни хто? Ось я зараз покажу, який великий список учасників і скільки ось людей доєдналося.
в основному це польська традиція, вона суміжна з нами, вона близька нам, білоруська традиція – це спільні якби джерела, і тому якраз на цьому фестивалі вони і будуть представлені. Іншу якби територію ми не зачіпали, є багато бажаючих приїхати в майбутньому і з Австрії, і з Франції, і з скандинавських країн, бо ліра – інструмент міжнародний від Португалії і до Курської області чи Курської Народної Республіки. На лірі грали, далі не грали. О, тобто це, це така от.
Ось про, про ліру я хотіла далі попросити продовжити пана Андрія, тим більше, що ми маємо в студії ліру. Ось можна її показати, ну і навіть трішки, можливо, продемонструвати.
Вже показувати, так?
Давайте наші, а я тим часом нагадаю, що якщо ви не підписалися на ютуб канал RIVNE LIVE, то зробіть це.
Ну, от така ліра.
І також аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі Радіо RESPECT на хвилі дев'яносто два і три або ж на нашому радійному сайті радіо респект крапка ком крапка ю а. Прошу, пане Андрію.
Отак виглядає колісна ліра. Хоча це, е, можна сказати, це не архаїчна ліра, та, а це вже така хроматична. І от, до речі, про, про міжнародну співпрацю. Це, цю ліру зробив майстер з Польщі Станіслав Ногай. От я граю на його лірі. Є в мене, є в мене ліра старосвітська.
А якщо я не помиляюся, ви минулий раз приходили з такою більш древньою, так?
Да, я, е, я був з лірою Можна її назвати старосвітська, це точна копія ліри, на якій грав останній волинський лірник Іван Власюк. А от сьогодні я взяв цю ліру, щоб показати, що ліра – це інструмент, який розвивається і вдосконалюється.
Динамічний розвивається, так.
На ньому можна, можна грати будь-яку музику, не тільки традиційну. Це хром, хроматична ліра, де можна, де можна перемикати тональності, можна експериментувати, ну, в тому числі грати і традиційний репертуар.
І це не три струни. Складно дуже виглядає, якщо чесно. Давайте подивимось, як ви з нею справляєтесь.
Що би ви хотіли, щоб я вам зіграв?
А, можливо, маленький фрагмент, на вашу думку, чогось такого. Ось пан Віктор сказав слово «сила», музика піднімає дух. Щось, можливо, в такому плані.
Зараз. Зараз. Це отак налаштовується ліра, бо тут, бачите, багато бордонів. Давайте якийсь фрагмент, можливо, із, і, із чогось такого героїчного, із пісні про битву під Оршею, коли князь Костянтин Острозький переміг московське військо під, під проводом Челядніна під Оршею. Це, до речі, теж, тут теж таке поєднання. Це місто, яке знаходиться на території Білорусі сучасної.
Білорусь.
І от е, тоді князю вдалося об'єднати е, сили, можна сказати, вже він тоді вже захищав європейські цінності, тому що там брали участь військо королівства польського, е, Жемайтійське військо, литовське і, і військо з території, яку пізніше назвуть Волинню. І от вони цим об'єднаним військом, таким прототипом НАТО, <laughs> змогли перемогти московське військо.
Гарно ви сказали про те, що московське військо тоді було практично знищене нашим князем Острозьким. Ну, про це хочеться завжди читати, говорити, слухати, але є такий ще факт, чомусь про цю подію Ну і не чомусь відомо, чому за кордоном була інформація в книгах, і це був не секрет. А в наших підручниках історії за радянських часів дуже довго навіть люди не знали, що була така подія, і для багатьох відносно не так давно це стало справжнім відкриттям. І, виявляється, у нас дуже багато було постатей, якими ми можемо пишатись. І саме лірники, кобзарі, і всі учасники, можна сказати, фестивалю «ЛіраФест дві тисячі двадцять два» це одні з тих людей, які продовжують нести цю інформацію для, і в світ, і для наших поколінь. Давайте про битву під Оршею.
У недільку пораненько, в неділю раненько, вийшло сонечко хмарненьке, сонечко хмарненьке, вийшло сонечко над бором, сонечко над бором, понад селецьким табором, селецьким табором. А в таборі сурми грають, гучно сурми грають, до вояцької зазивають, ради зазивають. Стали радою добувати, радою добувати, звідки Москву воювати, Москву воювати. Стали хлопці п'ятигорці, хлопці п'ятигорці, біля річки на пригорці, річки на перегорці. Палять разом самопалів, палять самопалів, б'ють гармати так затято, гучно б'ють гармати. Стала Москва тікати, стала тікати, місто Оршу полишати, Оршу полишати.
А як вони й утікали, вони й утікали, тую річку невеличку вони проклинали. Військо князя тут здобуло звитягу велику. Слався, слався, князь Острозький, однині й до віку. Слався, слався, князь Острозький, однині й до віку. Слався, слався, князь Острозький, однині й до віку.
Дякую вам за таку автентичну річ, за виконання і справді за о, ті слова, які підносять наш бойовий дух, бо хочеться, щоб так само московити тікали з нашої української землі, ніколи більше не поверталися. Ну і дякуємо нашим воїнам, нашим Збройним силам України. Гідні нащадки великого роду, саме завдяки нашим Збройним силам України ми можемо зараз говорити в студії, можемо проводити фестивалі, можемо займатися тим, хто кожен з нас вміє і любить. Тому закликаю всіх донатити на Збройні Сили України і робити все зі свого боку для перемоги, а хто що може. А ми будемо далі продовжувати говорити і запрошувати на ЛіраФест. Я хочу коротко оголосити програмку. Її можна знайти, до речі, на платформах. Це у Фейсбуці ЛіраФест дві тисячі двадцять два, так?
Так.
Кобзарювання, лірникування біля храмів о десятій годині, лірницька покрова в етносаду, святковий концерт учасників фестивалю з нагоди, з нагоди вісімдесятиріччя створення Української повстанської армії, концерт до Дня захисників і захисниць України і виставковий проєкт Миколи Бендюка «Ніл Хасевич, головний художник УПА». Ми, до речі, з паном Миколою Бендюком ще окремо будемо розмовляти про виставку. А вас я попрошу трішки проанонсувати сам фестиваль, який відбудеться вже чотирнадцятого, чого очікувати і, можливо, які родзинки ви підготували. І, до речі, а чи не виникало на початках сумніву, чи треба цього року проводити Лірофест?
Ну, в мене не виникало. Сумнів виникав у тих, до кого я звертався <laughs> і хто мені радив, можливо, не треба. Ну, враховуючи те, що коштів немає, звичайно, я потім скажу, за рахунок чого ми як зробили, за рахунок кого. Але зараз, анонсуючи заходи фестивалю, повинен сказати, що ну, фестиваль вперше відбувається вперше один день. Зазвичай у нас він три дні, і програма розгорнутіша, ми можемо собі дозволити якісь інші локації змінити. Зараз все сконцентровано в центрі міста для того, щоб максимально охопити і використати можливості учасників. Тому ви назвали лірникування біля храмів, традиційне вже після служби Божої. В тринадцятій годині в етносаду, що у дворі обласного центру народної творчості, свято, на якому будуть, крім виступів лірників, цьогоріч, враховуючи вісімдесятиріччя створення УПА, будуть фольклорні колективи з повстанськими піснями Рівненщини. Буде шість фольклорних колективів: це Горина, Веснянка, Джерело, Уляночка, Ранкова роса, сільська музика. Тобто це ті пісні, які записані на Рівненщині, і які в фольклорних експедиціях, і які до цієї теми абсолютно доречні, до нашого фестивалю також. Ну, звичайно, виступи лірників і кобзарів, це буде Полтавщина представлена, село Крачківка, Юрій Фединський, це мешканець з цього села, який переїхав з Сполучених Штатів, тут оселився і відроджує, робить інструменти, займається, співає, власне, відроджує цю, цю традицію на Полтавщині. Буде Юрко Ягусевич з Київської області, села Прибірськ, буде Тарас Козуб, теж музичний майстер, лірник із Стрітівки Київської області. Святослав Силенко, син відомого кобзаря, на жаль, який вже помер, який в нас був Тарас Силенко. Син продовжує традицію батька і він гарно веде волонтерську роботу, в тому числі в нинішній час. І під його орудою тут буде присутній волонтерський центр ю а Help, який займається вже давно збором коштів для сорок третьої артилерійської бригади. І буде можливість донатити якраз на нашому фестивалі. Він багато концертів зробив в Україні з багатьма відомими особистостями, Франківську, там, зокрема, з Андруховичем, в Києві, там багатьох. В Рівному буде ось така акція під час нашого концерту. Ну, я буде назавжди на наших фестивалях були незрячі лірники, оскільки це традиція е, е, незрячих лірників більш, чи незрячих музикантів. І буде Тарас Дороцький зі Львова серед таких. Ну, можливо, когось забув ще, але е, буде ага, цікавий теж, у нас ніколи не було, з Маріуполя, він зараз живе в Києві, е, Михайло Гречкін, який на півдні України цю традицію відроджує. Тобто географія України така доволі широка, я сказав про онлайн складову, про концертах, крім отого в етносаду, на п'ятнадцяту годину на Майдані Незалежності великий святковий концерт, традиційний для рівнян, де теж всі перераховані учасники будуть брати участь. Також частина з лірників і кобзарів братиме участь у концерті обласній філармонії за назвою «Музика зброя», де о сімнадцятій годині той концерт, і о вісімнадцятій ви вже говорили про авторський проект Миколи Бендюка, Ніл Хасевич, головний художник УПА, там теж буде звучати ліра, кобза, панська бандура, торбан. Тобто це суто чоловіча традиція, реконструйована потужно учасниками нашого фестивалю.
А якщо така програма дуже-дуже насичена, дуже-дуже багатогранна, але якщо звучатиме повітряна тривога, чи ви це передбачаєте?
Звичайно.
Чи пісня звучатиме навіть у сховищах все одно?
Пісня не звучатиме в локаціях, все, звичайно, відпрацьована ця схема. Кожна локація має визначене сховище і діяти відповідно до тих норм, які існують, які вже не перший день, в яких ми діємо, і вони є вже звичними для проведення і масових заходів, і просто мешканців, тому це враховано.
Ви врахували виклики?
Але буде абсолютно не лишнім, якщо пісня зазвучить в сховищі. І я думаю, я сподіваюся, що цього не буде, але якщо так станеться, то це...
Я в ці дні завжди, ми всі сподіваємось, я в ці дні завжди згадую фільм «Поводир», і надзвичайно потужна кінострічка, як на мене, і пан Андрій теж безпосередньо брав у ньому участь.
Більшість учасників нашого фестивалю брали участь в зйомках цього фільму.
Хто не дивився, обов'язково подивіться, бо такі фільми потрібно дивитись. І, пане Андрію, маємо ще буквально хвилинку, теж кілька слів про фестиваль. І, на вашу думку, чому він саме сьогодні потрібний, попри все?
Ну, фестиваль, звичайно, потрібний зараз в цей час, тому що зараз не, непростий, нелегкий час. І коли звучить оця от епічна традиція, тут іде перегукування з історією, і ми, ми маємо на що опиратися і чим пишатися. І сьогодні е, Можна часто почути у війську цей інструмент. Я не, не раз мав виступи в різних підрозділах. Багато хто із кобзарів служить, і крім е, зброї, він з собою має цей інструмент. І сьогодні це навіть на рівні якогось, е, можна сказати, порівняти з капеланством, що це допомагає долати ті трудності і, і розуміти, що ти е, захищаєш важливі цінності, ти захищаєш свою країну, ти, ти захищаєш е, своїх рідних. І, і ця традиція кобзарська і, лір, і лірницька, вона про це і розповідає.
Дякую вам і маєте ще можливість запросити особисто чотирнадцяте жовтня, ЛіраФест.
Шановні рівняни, про організаторів, співорганізаторів і засновників фестивалю ви прочитаєте на наших ресурсах, а я, користуючись нагодою, запрошую на цей фестиваль, який не такий, не такий простий час відбувається. Так потрібно нам трошки для духу, для настрою, для віри послухати цю музику, послухати лірників, співаків. Приходьте на заходи нашого фестивалю, який проходить під слоганом «Шануй традиції, твори майбутнє».
Чудовий слоган. Я бажаю, нехай фестиваль пройде за планом, без тривог, але попри все віримо, що наш народ не зламати, не здолати, ми переможемо і ми віримо в наші Збройні Сили України. Дякую вам. І нагадаю, з нами сьогодні були Віктор Ковальчук та Андрій Ляшук, і я, ваша ведуча Наталя Демедюк.
Дякую.
Переможемо і до наступних зустрічей.